Українське оборонне відомство активно розпочало рекламну кампанію контрактної військової служби загалом. За планами, вже наступного року обов'язковий призов буде скасовано, тож військо буде комплектуватись з юнаків і дівчат, які захочуть пов'язати своє життя з армією, розраховуючи на належне грошове забезпечення і соціальні гарантії. І все ж, щоб молодь свідомо зробила свій вибір, у районних центрах області розпочали свою роботу своєрідні профорієнтаційні військові форуми. Цього разу гостей приймала Яворівщина.
Цей захід, який ми сьогодні провели, був зорієнтований конкретно для зорієнтації молоді для поступання у вищі навчальні заклади Міністерства оборони. Це є один із етапів. Наступний етап, ці ж самі хлопці, які сьогодні були присутні в цьому залі, побачили теорію. Наступний етап – це буде трьохденні збори, які ми будемо проводити на базі А нуль дев'ять дев'яносто вісім, де вони будуть проводити м, практичні стрільби з бойових автоматів. Вони побачать військову техніку, для того, щоб все-таки зорієнтувати і направити їх в правильне русло для поступання в вищі навчальні заклади Міністерства оборони. Наше завдання якраз і довести до них, що для них після закінчення школи є вибір. Вони можуть поступати як в цивільні навчальні заклади, так і в навчальні заклади Міністерства оборони. Що їх чекає по закінченню даних навчальних закладів, яка перспектива їх чекає.
До участі у заході запросили представників місцевих органів виконавчої влади, викладачів предмету «Захист вітчизни», військовослужбовців двадцять четвертої окремої механізованої бригади та випускників середніх шкіл. Яворівщина здавна тісно пов'язана з оборонним відомством. Окрім значної кількості військових частин, тут розташований відомий Міжнародний центр миротворчості та безпеки. Тож люди у погонах у районі не дивина. Щоправда, юнаки, чи то за браком інформації, чи з огляду на перспективи, обрати фах військового не поспішають.
Знаю про армію, про то, про звання знаю, напевно, про дисципліну, про сувору дисципліну української армії. А так в загальному знаю дуже мало про армію і хочу дізнатися перспективи праці в армії, взагалі, ким там можна працювати, чого можна добитися. Я думаю, щоб для того, щоб здійснювалися якраз такі, більше народу хотіло йти в армію, більше розуміли, що таке армія взагалі і що там робиться. Треба зробити більше таких заходів, як сьогодні, робити якісь екскурсії, виїзди, напевно, десь, не знаю, на навчальні місця, так само, як в нас тут в Яворівському районі є Яворівський полігон.
Підтверджують слова учнів і вчителі, однак зазначають, що у військові виші випускники поступати хочуть. А ось обрати професію солдата контрактної служби бажаючих небагато.
Армія, щоб була відкритішою, мабуть, просто відкрити вхід до неї, мається на увазі до матеріальної бази, більше екскурсій про військову Військову техніку. Мабуть, повернутися обличчям до цього, як було років двадцять тому, коли навчально-польові збори проводились на базі військових частин, де учні, діти три-п'ять днів перебували безпосередньо в середовищі військовому, попробували цієї каші військової, полазили по бойовій техніці.
Подібні форуми пройдуть у всіх районах області. Щоправда, молодь більше довіряє сучасним технологіям і розраховує, що вже незабаром про життя військової частини можна буде подивитись в режимі онлайн в інтернеті.
Зробити, напевно, більше сайтів, якихось просто агітаційних. Відкрити так само, був такий варіант, що відкрити онлайн-камеру, веб-камеру, яка б показувала життя, ну, в якійсь певній воєнній частині життя, щоб кожен міг зайти на сайт, подивитися, побачити, як живуть солдати, як живуть офіцери і взагалі побачити життя в середині.